Одного разу прийшов Ісус на той бік моря в країну Герасинську, і коли він вийшов з човна, зразу ж вийшов йому назустріч чоловік з гробів, що мав у собі нечистого духа. Він пробував у гробах, і ніхто ланцюгом не міг його зв'язати. Раз у раз його зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг його уговтати. Днями і ночами завжди перебував він між гробами і в горах, кричав і товк себе камінням. Побачивши здалека Ісуса, він прибіг, уклонився йому і закричав великим голосом: «Що мені й тобі, Ісусе, Сину Всевишнього Бога? Заклинаю тебе Богом, не муч мене!» Ісус бо сказав був до нього: «Вийди, нечистий душе, з цього чоловіка», і спитав його: «Як тебе звати?» Той відповів: «Легіон мені ім'я, багато бо нас». І благав його вельми, щоб не виганяв їх з краю. А було там на узгір'ї велике стадо свиней, що там паслося, і стали його просити: «Пошли нас у ті свині, щоб ми ввійшли в них». І він їм дозволив. І, вийшовши, нечисті духи ввійшли у свиней, і кинулось стадо яких дві тисячі з кручі в море, та й утопилось у морі. Пастухи втекли і розповіли про те в місті та по селах, і вийшли люди побачити, що сталося. Приходять вони до Ісуса і бачать біснуватого. Сидить він одягнений, при умі, той, що мав у собі легіон, і злякалися. Розповіли їм очевидці, як воно сталося з біснуватим і зі свиньми, і просили його, щоб вийшов з їхніх околиць. Коли він сідав у човен, біснуватий став його просити, щоб бути з ним. Ісус йому не дозволив і сказав до нього: «Іди до свого дому, до своїх, і повідай їм, що Господь зробив для тебе, і як змилосердився над тобою». Пішов він і став проповідувати у десятимісті, що зробив йому Ісус, і всі дивувалися.